Друзі, привіт! Ви колись замислювалися, як маленька ложка яблучного оцту може впливати на наш організм? Особливо, коли мова йде про рівень цукру в крові. Я теж був скептиком, поки не почав глибше досліджувати цю тему. Сьогодні я розповім вам правду, що дійсно працює, а що лише міф. Це буде корисно для всіх, хто хоче знизити рівень цукру, попередити діабет чи просто покращити своє здоров'я. Отже, почнемо з фактів. Яблучний оцет містить оцтову кислоту, яка за дослідженнями допомагає сповільнювати засвоєння вуглеводів. А це означає, що рівень цукру в крові після їжі не злітає до небес, а залишається більш стабільним. Є навіть дослідження, які показали, що у людей із преддіабетом, які приймали оцет перед їжею, рівень цукру в крові знижується на тридцять чотири відсотки у порівнянні з тими, хто його не вживав. А у людей із діабетом другого типу результати теж вражають. Рівень цукру після їжі зменшувався на двадцять відсотків. Хіба це не причина звернути увагу на таку просту звичку? А тепер ближче до життя. Я вирішив спробувати сам. Ось мій експеримент. Перед ситною вечерею я випивав склянку води зі столовою ложкою яблучного оцту. Що я помітив? Перше, я перестав відчувати різку сонливість після їжі. Друге, з'явилася легкість у тілі. Можливо, це ефект плацебо, але глюкометр показав рівень цукру стабільний. Якщо ви думаєте, що здорові звички вимагають великих зусиль, то це точно не про яблучний оцет. Одна ложка і ваш організм уже працює краще. Тепер головне питання. Як правильно використовувати яблучний оцет? Ось мої поради. Перед їжею. Змішайте одну столову ложку оцту з двохсот мілілітрів води. Ніколи не пийте оцет у чистому вигляді, це шкодить зубам і шлунку. Регулярність. Не чекайте дива після одного разу. Це працює за накопичувальним ефектом. По-третє, додавайте в страви. Якщо не хочете пити, використовуйте оцет як заправку до салатів. Важливо пам'ятати, якщо у вас підвищена кислотність або проблема зі шлунком, проконсультуйтеся з лікарем. Звісно, існують і міфи. Дехто стверджує, що оцет може вилікувати діабет. Це неправда. Яблучний оцет не панацея, а лише допоміжний інструмент. Він допомагає знизити рівень цукру в крові, але це не змінює здорову дієту, фізичну активність і за потреби медикаменти. Друзі, наше здоров'я – це щоденний вибір. І часом маленькі звички, як ложка яблучного оцту, можуть стати початком великих змін.
Спробуйте, слідкуйте за своїм організмом і обов'язково діліться результатами. Напишіть у коментарях, чи пробували ви оцет для покращення здоров'я. Які ефекти помітили? Не забудьте поставити лайк, якщо це відео було для вас корисним, і підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступному відео, де ми разом зробимо ще один крок до здоров'я та гармонії.